Доброго мирного дня. Всім миру, спокою, затишку. Дивіться, яка в нас роса велика. Не знаю, чи видно буде, чи ні. Ось так. Бачите, аж сиво. Ми йдемо на город подивитися, що там в нас робиться. А то я така господиня, що вже скоро травень місяць, а я ще в полі на городі не була. Ще восени як була, то ще не була. О, треба піти. Бачите, як гарно, все зелено, зелено. Алича вже відцвітає вон там. Впереді груша цвіте, дичка. Дуже гарно. Ось. Зараз підемо подивимося, треба буде щось братися до того города, що там робиться на ньому, не знаю. Аби ну Бог дав, щоб всі здорові були. Ось тут красота. Ну, щось кози сюди ми були пригнали і не дуже хотіли пастися. Ну, тут ще мала трава, і воно є так. О, ось там вон алича дуже гарно цвіла. Вже зараз відцвітає.
Це вивезено наш підворіт.
Га?
Це вивезено наш підворіт.
Та? Може бути. Тоді як того смітника чистили.
Так.
У нас колись там коло воріт.
Ну, там ніхто не жив, там з вулиці.
З вулиці всі зробили смітника коло стовба того. І всі туди носили все сміття. А потім вже як ми стали тут строїтися, будуватися, ось, то Ігор наняв трактори і вивезли. Вигрузили все, вивезли, зачистили, піску завезли.
Я їм казав на смітник, а тут яма була, вони кажуть, ми його закопаємо.
І вони так і зробили, вони його закопали.
Сміття нема, закопали, але та алича, що там росла, і тут виросла.
О, подивіться, як гарно. О, фоточку зроблю. Бачите, як гарно. Зверху вся біла, як молода. Там того року трошки вона мала цвіту. Ну, щось не пахне. Може, то ще рано, вона вдень, коли сонце більше світить. Ну, вчора в нас коло воріт алича, то вся гула. Стільки пчіл на ній було. Ось оця яблунька через рік роде. Стільки на ній вже цього року цвіту. І вона така вся в яблуках обліплена кожен рік. Дичка, дичка. Дрібненькі ті яблучка, якби за нею хто дивився, прочехрати.
А, вишни.
Ні-ні, не квасниці. Червоненькі яблучка такі на ній. Ось кози їх дуже люблять.
І як буде час, можна колись.
Оця о яблунька, файні яблучка має. Великі на ній яблука. О.
Ох. Чалапаємо на город. Чалап, чалап. Чалап, чалап. О, черешенька росте. О, що там у нас робиться? Там, напевно, вже зелено-зелено знов.
Квітник.
Хм?
Квітник.
Квітник, як Ігор каже. О, відвикла я під горбки ходити. Ну, ви знаєте, все одно таке легше, як похудала.
Це краса пише, взагалі.
Ця має пару штучок цвіту. І ця має. Ну, щось вони тут кожен рік мало мають цвіту, ті яблуньки. О. О, дивися, гуляй, веселися, де лис. Зараз я вам покажу. Чи що то тут таке? Чи що то тут таке жило? Ні, не лис. То щось так. Якісь дерево понадеряло. Тут щось є, то, напевно, туди далі десь бурсук живе в тих деревах. Бо дорога яка вкатана. О, який звір. Звір-звірок. Ні-ні, дюри нема, але туди до гори в дерево можеш там бути, що. Ох. Так. Це в нас ячмінь посіяний. Тут о. О, дивіться, як файно. Попід самий город посіяний. Хух. Ох, скільки в мене цибулі зеленої. А це то я господиня. Ой, дивіться, який мій город зелений. Як сказився, зазеленів. Дивіться, яка я господиня, скільки я цибулі не вибрала восени. Це той, що ми оставили, не робили. О, треба нарвати, на салат буде. Дивіться, яка я господиня. Бачите, скільки цибулі росте? Туди вище ще яка гарна. Зараз нарвемо цибулі. І буде смачно. О, дивіться, яка я господиня. Це все цибуля росла. Подивіться, скільки. О, то не просто так собі. Дивіться, які цибуляки здорові. О, зараз нарву, буде смачно. Яєць навару, буде цибуляний салат. Але заросло. То треба буде отако ще того, подоки барабої були, забрати.
А це хай остається, цього не треба. Тут гарбузи посадити ще на тій полосці. Доробити. Ось так. А що то тут качалося по тому городі? Там, а о, яка викачана. Слідів не виднося нічиїх. Щось повикачувалося. А ну тут. Га?
Подивись, які сліди, ось сам.
Тут о, зараз ще гляну. От. Бачите, викачаний. Місця. Туди вище нема. А тільки тут. Навіть не знаю, що то такі сліди. Воно, знаєш, трохи позасипало його.
О, тут.
Ні, ну то та як коза, бачите? О. Коза лежала десь тут собі. Козульки одихали. Прийшла, город підживила мені он. Коза вредна. По городі покачалася. От бешкетниця. Лиш би в городі пакості не робила, як буде посіяно. О, бачите. Повикачувалася так, кози сліди. Баратички має. Свиня так не буде качатися. О.
Свиня порий.
А це повикачувалася.
І куди таке?
Ну, то не настільки. Ось таке. О, дивіться, тут от викачана. Може, їх тут пару штук було, вони собі лежали. Пастися є на чому, зелени не хватає. Та й можуть пастися, як же ж. Дивіться, як зазеленів мій город. Яй. Я як його багацько. Тут барабої з тієї сторони будуть від межі, мають бути. З тієї сторони мають бути буряки і грядки. О. Та й усе. Павутинка, бабине літо літає, і все, і город в павутині. Красота. Ладненько. Всім гарного дня, міцного здоров'я і всього самого найкращого. А я піду нарву цибулі та й підемо додому. Всього доброго, всім па-па, до зустрічі.